Доброго дня, шановні колеги. Я постараюсь дуже швидко. Значить, моя презентація присвячена проблемі, яка стосується не тільки вітреоретинальних хірургів, але всіх хірургів, які займаються катарактальною хірургією або переднім відділом. Частота зміщення інтраокулярної лінзи, за даними літератури, зустрічається від 0,05 до 3% випадків. Дислокація ІОЛ варіює від простої децентрації у просвіті зіниці до вивиху на очне дно. Основні причини дислокації інтраопераційні – це імплантація лінзи на недооцінені хірургом фрагменти капсульного мішка і як наслідок вивих лінзи через розриви або відриви мішка. В післяопераційному періоді ІОЛ зміщується через зовнішні та внутрішні причини: травма, падіння, рубцювання або скорочення капсульного мішка, передня проліферація, псевдоексфоліативний синдром. У віддалені строки частіше зустрічається зміщення комплексу інтраокулярна лінза – мішок. Перед хірургом постає питання, 5 запитань: спостереження, імплантація другої лінзи, репозиція лінзи, заміна або видалення ІОЛ. Спостереження можливе при відсутності мобільності ІОЛ, відсутності ретинальних ускладнень, нормотонії і пацієнт задоволений афакічною очковою або контактною корекцією. Імплантація другої лінзи. От на даному відеофільмі ви побачите передня камерна або лінза з радужною фіксацією, з комбінованою фіксацією, і на очному дні силіконова лінза, яка була імплантована за 2 роки до цієї операції. Хворий ходив з цією лінзою, і на кінець відбулося відшарування сітківки, і тому виходу не було, треба було видаляти цю лінзу. Вона була прооперована, цей хворий був прооперований не в нашій клініці, в нашій клініці ми тільки вже проводили видалення лінзи з усуненням відшарування сітківки. Таким чином, ну, наша думка така, що імплантувати другу, третю і четверту лінзу, які інколи буває на ECRS показують, не є оправданим, а все-таки повинні бути ці лінзи видалені і імплантовані інші. Оптимальний спосіб управління дислокацією ІОЛ залежить від ступеня дислокації, клінічної симптоматики, характеру ускладнень і наявності перспектив для зору. Хірургічна тактика репозиції лінзи включає в себе переміщення лінзи на фрагменти капсульного мішка, шовну фіксацію до райдужки або склери, заміну або видалення лінзи. Хірургічні підходи лімбально-рогівковий, сучасні методи малоінвазивної трансциліарної вітректомії.
Мета нашої роботи була оцінити результати хірургічного лікування хворих з дислокацією ІОЛ різного виду, ступеня і етіології. Матеріали, методи. Проаналізовано результати хірургічного лікування 48 пацієнтів, 48 очей з дислокацією лінзи, 38 чоловіків і 10 жінок, віком від 24 до 83 років. Термін вивиху під час імплантації 4, в перші 2 дні 2. Ну, ми також вважаємо, що ці двоє пацієнтів це були так само ятрогенні вивихи, як і перші 4. Від 2 місяців до 1 року 13 і від 1 року до 19 років 29 пацієнтів. Дислокація лінзи в передню камеру була у 5 хворих і на 43 очах лінза була дислокована в передній відділ скловидного тіла і на очне дно. Вікова катаракта була прооперована у 21 хворого, травматична катаракта 19 і ускладнена катаракта у 5 хворих і вроджена у 3 пацієнтів. Кількість екстракцій катаракти з імплантацією, ну це я показала, скільки лінз, по яких причинах були імплантовані лінзи. Причина вивиху інтраокулярної лінзи. Спонтанний вивих був у 29 хворих, травма і фізичні навантаження у 14 хворих, наслідок газової тампонади після вітректомії, тобто зміщення лінзи було з приводу газом. Один такий випадок у нас був, і ятрогенних вивиха було 6. Як я вже раніше сказала, двоє з них було на слідуючий день після операції. Ну, лінзи ви бачите, які були лінзи імплантовані, не буду займати час. Гострота зору, потім, так, через рогівковий розріз були видалені. Одна лінза була підшита до склери, на фрагменти капсульного мішка було посаджено 3 лінзи і шовну фіксацію до радужки 13. На 28 очах була застосована вітреретинальна хірургія. На три лінзи було переміщено на фрагменти капсульного мішка з очного дна, 5 була застосована фіксація до склери. У одному випадку знадобилася фіксація ІОЛ до радужки після повторної дислокації з фрагментів капсульного мішка. 20 було застосована шовна фіксація до райдужки, в тому числі одна лінза була реімплантована. І 3 ІОЛ були видалені. На даному відеофільмі ви побачите дислокацію лінзи і була проведена усунення відшарування сітківки. Лінза була переміщена на райдужку частково, гаптичний елемент, і після проведення повної вітректомії була підшита до склери на 12 годинах.
Ну, є різні випадки. Є випадки, коли треба підшити лінзу спочатку, тому що вона мішає проведенню вітректомії. А в тих випадках, коли лінза все-таки не мішає проведенню вітректомії, можна закінчити повністю, і потім в цьому випадку до склери на 12 годинах ми пришиваємо прямою іглою. Методики підшивання є різні, кожен хірург вибирає для себе, є зігнутими іглами, прямими іглами. Ви бачите, йде заправлення лінзи гаптики до підрадужку і підшивання лінзи до склери. Результати. Оцінювали по трьом критеріям: положення лінзи, гострота зору та стан внутріочного тиску. Стабільне положення спостерігалося у всіх випадках, сроки спостереження від 1 до 7 років. При фіксації лінзи до склери в 4 випадках гаптика ІОЛ була розташована в циліарній борозді, у двох дещо зміщена відносно циліарної борозди. При фіксації до радужки тільки в 6 випадках вдалося зберегти зіницю правильної округлої форми. У більшості хворих відзначався виражений іридофакоденез, особливо на вітріальних очах. В одному випадку через 3 місяці після операції спостерігався транзиторний гемофтальм, що може бути пов'язано з пошкодженням райдужки. Оце цей випадок якраз презентований на слайді. Ви бачите, передня камера дуже глибока, райдужка лінзочка лежить правильно, але лінза ніби провисає в скловидне тіло, і через 3 місяці в цього хворого дійсно відбувся гемофтальм транзиторний, що було потім проведено вітректомію, все видалено, і гострота зору непогана, але таких випадків у нас є досить багато, коли на вітріальних очах фіксація до райдужки і положення лінзи ніби вона провисає. Гострота зору, ви бачите в порівнянні до операції, після операції. У 14 випадках верхній рядочок – це з афакічною корекцією. Гострота зору була від світловідчуття до 3 сотих 14 пацієнтів, після операційному періоді тільки в 6 пацієнтів. Від 3 сотих до 0,3 у 12, в післяопераційному вже гострота зору підвищилась до 0,3 у 17 пацієнтів. І від 0,3 до 1 до одиниці до операції за афакічною корекцією 22 випадки і 25 післяопераційному періоді. Що стосується внутріочного тиску, на 42 очах нормотонія від 16 до 24 спостерігалася у 4 з хворих під каплями. На 6 очах тиск був підвищений, не дивлячись на закапування.
гіпотензивних капель. Після лікування на 41 оці тиск був в межах норми, але у 8 з цих хворих під каплями гіпотензивними. На 7 очах тиск був підвищений від 25 до 31 мм. В тих випадках ми проводили гіпотензивні операції. Ну от, про що ми тільки що говорили, ця операція недаром використовую блефаклін, показую, тому що ці всі операції з підшиванням лінзи, вони якраз пов'язані з тим, що дуже багато маніпуляцій, нитки, ми повинні фіксувати цю лінзу, і тому використання салфеток блефаклін якраз в цьому випадку є самим актуальним питанням. Ну і, звичайно, таким хворим після операції ми назначаємо довготривало теалоз дуга. І супроводжується медикаментозна, протизапальна, антибактеріальна терапія і гіпотензивна. Вибір адекватної методики репозиції лінзи дозволяє у більшості випадків досягнути хороших анатомічних та візуальних результатів. Я закінчу.
Дякую, дякую, шановна Оксана Степанівна. Дякую. Які є питання? Запитання у Ігоря Славовича. Будь ласка.
Оксана Степанівна, скажіть, будь ласка, які ви застосовуєте способи подолання нахилу лінзи при підшиванні? Дві точки підшивання, і вона завжди трошечки
Ну, от я ж, власне, це і показала, що в деяких, в чотирьох випадках було при підшиванні до склери були абсолютно в іридоциліарній борозні, а в двох випадках була трошки дислокація. Ну, якщо не впливає на візус, на остроту зору, то, в принципі, ми їх більше не чіпаємо. Якщо все-таки є нахил, то переходимо і перешиваємо, підшиваємо.
перешиває. Але під час операції у вас є якісь прийоми, як цього уникнути?
Ну, є, звичайно, є прийоми, значить, є <laughs> у вас їх теж багато таких прийомів.
Поділіться.
Ми використовуємо зустрічні голки, точно відміряємо 1,5 мм від лімбу, щоб 1,5 до 2 максимум.
Півтора?
І таким чином стараємося локалізувати, щоб було одна дужка напроти другої, якщо це ми імплантуємо просто лінзи. При репозиції, звичайно, інколи буває складніші варіанти, ну, супутня патологія буває. Але, як правило, ми стараємося використовувати супутні голки, ну, зустрічні.
Угу.
Ще питання, будь ласка. Є? Є?
Швидше не питання, а якийсь такий коментар, що дійсно тут дуже важливо, щоб бути не дуже далеко від райдужки. Райдужка допомагає. Ну, фактично, десь ми бачимо, що кришталик, якщо він хоче дуже повернутися, то одним краєм він впирається в райдужку. Це і добре, і, звичайно, що зле. І в тому відношенні от ті з квадратними краями ми не повинні, по ідеї, застосовувати лінзи, тому що вони провокують вимивання пігменту, можуть викликати пігментну глаукому. Дуже рідко, але це таке буває.
От, і в тому відношенні так дійсно у нас є проблеми. Тут треба навіть дивитися за такими елементарними, здавалося б, речами, як вузлик розміщений по відношенню до краю гаптики, от, чи він чуть-чуть на краю одного.
О, це само собою. По зовнішньому краю повинен. Тільки по зовнішньому.
І тут, здавалося б, такі найпростіші речі. В кожного хірурга є якісь свої особисті такі напрацювання. А у мене ще є напрацювання чотирьохточкова фіксація.
Ми бачили, дуже гарний.
Андрій Миколайович лишив її для наступних інтриг.
Да, відома вже технологія. Зі свого боку хотів би сказати, що точне вимірювання розташування циліарної борозди – це є дійсно ключовим моментом. На мій погляд, 1,5 мм стандартно може не зовсім вірно, тому що локалізація циліарної борозди в різних секторах, на мій погляд, вона не може бути однаковою. І в такому випадку може допомогти транссклеральна як діафаноскопія. Світоводом можна побачити в ретроілюмінації розташування цієї зони. Це не вирішить ці питання, але як спроба індивідуально підійти до розташування, а не тільки як ми зараз всі робимо, і я так само 1,5 мм, і тоді я кажу, що я виконав процедуру.
Або виконувати передопераційну ультразвукову передню.
От так. Дякуємо, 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 дякуємо. А ще, будь ласка, одне, да, запитання є, да. Будь ласка.
Бывают такие ситуации, когда отсутствует один гаптический элемент при дислокации хрусталика, либо если в моноблоке отрыв одной гаптики. Какая ваша тактика в этой ситуации?
Наталья Павловна провокационный вопрос задает. Ну, конечно, бывают такие ситуации. И есть у меня два случая, когда я просто пришила к оптике. То есть провела нитку через оптику и подшила, потому что в тот момент и линзы не было готовой, которую можно было заменить, и не знали, какая это линза, ну, номер линзы, диоптрийность ее. Поэтому возможность такая была, спрятали под радужку, наблюдаем, все нормально.
Спасибо, спасибо, Оксана Степановна.